Зараз будуть у роботі два таких навігатора. Перший навігатор — це COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO. Він у мене був придбаний роки три тому. У нього вийшла з ладу акумуляторна батарея і треба потім зробити оновлення карт. Навігатор REYND K сімсот п'ятнадцять Pro, він також у мене був придбаний, але десь років п'ять тому. Тут треба оновити карти. Карти тут на даний час, зараз подивимось, які завантажені. Я його вже робив, я думаю, що, мабуть, роки півтора тому робив оновлення. Так, бачимо двадцять двадцять три к'ю два карти. Будемо робити оновлення карт і баз камер на самі актуальні, це двадцять двадцять чотири к'ю чотири. Спочатку будемо займатися навігатором COYOTE, а потім вже приступимо до навігатора REYND. Обидва навігатори вже повністю готові. COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO замінив акумуляторну батарею, ось його стара батарея. Записав нову програму igoprimo Skin Jack, обрані місця клієнта переніс на нову програму. Карти теж оновлені, і ще поруч потрібно було встановити на цей навігатор iGo NextGen Skin Pongo. Я сюди його теж записав. Переходимо до навігатора REYND K сімсот п'ятнадцять Pro. Е, коли попадають у руки такі навігатори до мене, я об-, обов'язково перешиваю систему цих навігаторів. Цей навігатор, нагадаю, на базі Windows S E працює. А так як я цей навігатор вже робив півтора роки тому, я його тоді перешивав. І зараз прошивка не потрібна. Завантажив сюди у програму igoprimo актуальні карти. Карти тут були двадцять двадцять три к'ю два. Зараз бачимо на даний час самі актуальні карти двадцять двадцять чотири к'ю чотири. Так що два цих прилади можна складати у коробки і відправляти до їх власників.